Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Андрій Рябков підкреслив, що Росія не висуває жодних вимог до України для початку перемовин. І у неї є тільки одна умова – щоб Україна проявила добру волю. Ця заява представника російського зовнішньополітичного відомства виглядає досить дивно на тлі тих постійних вимог до України, які, мені здається, кожен громадянин нашої країни вже встиг вивчити на пам'ять. Денацифікація, демілітаризація, визнання російського статусу окупованого Криму, визнання так званої незалежності тепер анексованих Донецької і Луганської областей. Тепер до них, очевидно, додаються ще й Херсонська і Запорізька області. І саме з визнання цих умов і починалася російська позиція на перемовинах з Україною. Що ж змінилося тепер? Чому Росія не висуває жодних вимог до України, попередніх вимог? Можливо, тому що українські збройні сили продемонстрували росіянам, як можна зазнавати поразок? Або просто тому, що заява заступника міністра закордонних справ Російської Федерації – це відповідь на заяву президента України Володимира Зеленського, який якраз сказав про ці умови, за якими Україна готова почати свої перемовини з Російською Федерацією. І це відновлення територіальної цілісності нашої країни, повага до статуту Організації Об'єднаних Націй, покарання військових злочинців і виплата репарацій за зруйнування української економіки. Таким чином, заступнику міністра закордонних справ Росії потрібно просто продемонструвати тим на Заході, хто продовжує лобіювати інтереси Росії, всю конструктивність кремлівського підходу. Ось бачите, Володимир Зеленський висуває умови, тобто бажає продовження війни, яка загрожує подальшою економічною кризою для західних держав. А Російська Федерація неймовірно конструктивна, вона жодних вимог не висуває, вона готова розмовляти про мир і врегулювання буквально з чистого аркушу паперу. Так що це Україна затягує війну. А от коли перемовини між Росією і Україною дійсно почалися б, ми почули б від представників російської сторони вже звичний підхід і побачили б, що Російська Федерація цікавиться не стільки реальними перемовинами щодо закінчення війни проти України, скільки створенням умов для затягування конфлікту, які б дозволили б російським збройним силам краще підготуватися до нових атак на нашу державу і окупувати більшу частину її території у наступному нападі. Тому абсолютно правий президент України Володимир Зеленський, коли говорить, що Україні потрібні гарантії, що подібне ніколи не повториться. Однак яким чином хижак може дати гарантії, якщо сам сенс його існування – полювання і знищення? Мені здається, жодних реальних гарантій від Російської Федерації отримати неможливо. Гарантії можна отримати тільки від західних союзників України. І єдина реальна гарантія, яка дозволить Україні прожити без війни принаймні якийсь час, це вступ України до НАТО. Однак якраз не вступ України до НАТО і може бути однією з головних умов Російської Федерації. Втім, Захід продовжує підтримувати контакти з російським керівництвом. І про це сьогодні чітко сказав помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван, який, по суті, підтвердив публікації американської преси щодо своїх перемовин з секретарем Ради безпеки Російської Федерації Миколою Патрушевим і помічником президента Російської Федерації з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим. Салліван підкреслив, що його контакти є корисними для будь-якої країни, яка залучена в цю конфліктну ситуацію. У Білому домі також говорять, що Сполучені Штати залишають за собою право контактувати з Російською Федерацією. Однак Михайло Подоляк підкреслює, що ніяких перемовин про долю України її західні союзники не ведуть, що жодні питання, пов'язані з Україною, не будуть вирішуватися без України. Є також досить важливим, що заяви помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки щодо його контактів з російським керівництвом можуть бути пов'язані також із внутрішньополітичним американським контекстом, із намаганням переконати представників американського конгресу в тому, що адміністрація залишає двері для консультацій з представниками російського політичного керівництва відкритими. І таким чином не Сполучені Штати, а сама Росія затягує війну і створює серйозні економічні проблеми у світі. Це дуже актуально якраз тому, що саме сьогодні у Сполучених Штатах відбуваються проміжні вибори до Конгресу США. Обирається повний склад Палати представників, це нижня палата американського конгресу. Зараз більшість в ній у демократів, партії президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Ну і третина членів Сенату. Зараз демократи також контролюють Сенат. Практично всю американську політичну історію, принаймні останні десятиріччя, проміжні вибори до Конгресу завжди приносили перевагу партії опозиційної до чинного президента. Так було і за попередника Джозефа Байдена Дональда Трампа. Коли він був обраний президентом, республіканці контролювали обидві палати Конгресу. Після двох років перебування Трампа на посаді президента Сполучених Штатів демократи повернули собі контроль за палатою представників, однак не змогли виграти Сенат, що, звісно, і убезпечило Дональда Трампа від імпічменту, оголошеного саме у Нижній палаті американського Конгресу. Тепер є досить реальною ситуація, що американські республіканці зможуть створити умови для контролю над обома палатами американського Конгресу, як над Палатою представників, так і над Сенатом. Хоча ймовірність перемоги у Сенаті є менш ймовірною, ніж абсолютно вірогідна перемога у Палаті представників. Багато хто з іноземних спостерігачів називає ці вибори вирішальними не стільки для Сполучених Штатів, які вже звикли до такої зміни пріоритетів у поглядах виборців через два роки після перебування тієї чи іншої особи на посаді президента Сполучених Штатів, скільки для України. Звісно, це саме вирішальні вибори для України з тієї точки зору, що республіканці виступають за інший підхід до військової і економічної допомоги нашій країні. І таким чином настрій у американському конгресі після того, як республіканці принаймні отримують контроль над Палатою представників, можуть досить серйозно змінитися. Гроші, які виділяються зараз для військової допомоги Україні, можуть істотно зменшитися, як і ті гроші, які виділяються для української економіки і для відбудови української інфраструктури. Це, звичайно ж, полегшить завдання президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, який продовжує сподіватися на знищення України. Втім, Путін і хотів дотягти ситуацію саме до цих проміжних виборів до американського конгресу, сподіваючись, що настрої американських законодавців зміняться і що він отримає додаткові можливості для подальшого тиску. І, зокрема, на вихід на такий переговірний трек, який дозволив би йому продиктувати Заходу і Україні свої умови припинення воєнних дій. Можливо, ще не миру або перемир'я. Ну і, звичайно, ідеальний для Путіна варіант дочекатися, продовжуючи цей конфлікт, до нових президентських виборів у Сполучених Штатах, сподіваючись, що новий президент Сполучених Штатів домовиться з ним про розділ світу, принаймні у кордонах Євразії. Очевидно, що Путіну не подобається майбутній саміт президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, який відбудеться на полях саміту двадцятки. Достеменно досі невідомо, чи відвідує цей саміт двадцятки сам Володимир Путін. Весь цей день були досить суперечливі повідомлення про те, чи дійсно президент Російської Федерації готовий очолити делегацію своєї країни на саміті двадцятки.
Президент Індонезії Джоко Відоко то говорив, що Путін навряд чи приїде до Індонезії, то підкреслював, що для цього мають бути створені відповідні умови. Президент України Володимир Зеленський, очевидно, буде брати участь у саміті двадцятки у віртуальному режимі. Таким чином, не буде створена ситуація, приїде Путін до Індонезії чи не приїде, що президент Російської Федерації, президент України опиняться у одному залі засідань чи на одному прийомі для очільників голів держав, які приїдуть на цей представницький саміт. Не приїзд Путіна буде якраз означати, що він не може змиритися із своєю ізоляцією в цивілізованому світі і що йому дуже не подобається той факт, що коли президент Сполучених Штатів зустрічається з головою Китайської Народної Республіки, разом з цим його ігнорують при обговоренні найбільш важливих, найбільш принципових питань сучасного світу. Таким чином, ще раз буде продемонстровано, що Путін все ж таки хотів би перемовини із лідерами країн цивілізованого світу, хоча постійно намагається зробити вигляд, що такого бажання у нього немає і що Росія готова повернутися обличчям до Сходу. Ну і, звісно, можливо, що всі розмови російського керівництва про проведення перемовин з Україною також розраховані саме на Схід. Ну і на маскування того факту, що держави так званого глобального півдня досі не можуть визначити своєю позицією щодо війни Росії проти України. А от найближчі союзники Російської Федерації вже визначилися. Сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Росія заплатила Ісламській Республіці Іран за постачання дронів, так необхідних для знищення української цивільної інфраструктури, аж сто сорок мільйонів доларів. І до того ж розплатилися з Іранами тими західними озброєннями, які вдалося захопити під час війни проти України і які потрібні Ірану для того, щоб вивчити власні перспективи у майбутніх війнах на Близькому Сході, зокрема із головними ворогами Ісламської Республіки Іран, насамперед Саудівською Аравією, але й з Ізраїлем, знищення якого бажає Ісламська Республіка. І є абсолютно очевидним, що якщо інформація про постачання Російською Федерацією західного озброєння до Ірану підтвердиться, це буде практично означати, що вже створено реальну вісь, готову воювати з Західом та й союзниками західних держав на різних напрямках. І бачимо, що до цієї осі ще й приєдналися Північна Корея. Хоча у Корейській Народно-Демократичній Республіці заперечують факт постачання зброї для Російської Федерації, однак ми з вами прекрасно всі пам'ятаємо, що і Іран на першопочатку заперечував той факт, що постачає Російській Федерації свої дрони. Ну а потім перестав заперечувати і сказав, що так, постачав до війни. Що досить цікаво, що тепер Північна Корея зайнялася ще й пошиттям одягу для російських збройних сил. Таким чином, союзники Російської Федерації, завзяті диктатури, роблять все можливе, щоб полегшити Володимиру Путіну умови війни з Україною і Перемогу в цій війні сприймають як колективну перемогу диктатур над цивілізованим світом і над Заходом. От чому Україні так важливо перемогти, бо вона захищає не тільки власне майбутнє, а й майбутнє цивілізованого світу, який тільки на першому етапі виснажливої війни і боротьби з диктатурами, що продовжиться всі перші десятиріччя складного і невблаганного двадцять першого сторіччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!